Say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie running for my life. I will always want you.
Привіт, YouTube! Сьогодні хочемо показати, як приготувати говяжі мозги. Це ми вже їх третій раз заляли холодною водичкою. Зараз це все зливаємо. Отут говяжі мозги. Заливаємо їх крутим кипятком. Минутку даємо їм настоятися. Це для того, щоб зняти пленочку. Зараз пленочка тільки прихватиться від кипятка. Ми пленочку знімаємо і далі займаємося. Отут покришили цибульку. Ми хочемо розказати так, що є стандартний рецепт. Коли знімаєш пленку або відварюєш мозги, тоді нарізаєш мука, яйце, мука і обжарюєш як отбивні. Ну, це такий стандартний рецепт. Ми ж готуємо мозги чисто жарені на олії з цибулею на, на пательні. Все, поки відключаємося. Зараз минутка пройде.
Ми це все почистимо і знову включимо.
Минута півтори пройшли. Ми зливаємо кипяток. Так, зіляли кипяточок. Ой, щось він повністю злявся. Так, цибульку перекладаємо на мисочку. Все, тепер наші мозги, точніше говяжі, перекладаємо на досочку. Все, тут на досочці пленочка вже запарилася, знімаємо пленочку з них. Мозгів.
Що в нас даже не замаїла, Толя? Може, так як ми, католики, то все.
Отак очищаємо мозги від пленок. Поставили пательню, наляли трошки масла. Тепер мозги зняті від пленочок, очищені. От на такі, ділимо на такі полосочки. Вони самі поділяться зараз при обжарці. Отакими кусочками їх вже можна в муку, в яйце, в муку, і тоді муку, яйце, там солиш, перчиш, і тоді виходять такі отбивнушки. Ну, я ж кажу, ми любимо їх отакими жареними. На розігріту пательню кидаємо їх і починаємо жарити. Все, випарувалася водичка. Тепер ми солимо, перчимо, чуть-чуть перчику і засипаємо цибульку. Все, тепер це все жаримо, доводимо до готовності.
О.
Наші мозги готові. Піджарилася цибулька. Запах обалденний.
А картошку не
Хто любить класичний рецепт з яйцем і з мукою, як отбивні, будь ласка, там нічого сложного. Обжарив, обдав кипятком, нарізав, обваляв яйцо в муку і все готово. О, а тут такі от.